Під моїм збором я отримав коментарі про те, що ми попрошайки і що ми не можемо своїми коштами закрити цей збір, да, і придбати все, що нам необхідно. Да можемо. Але тим самим я збираю гроші у моєї родини, тому що я так само надсилаю кошти моїй сім'ї. У нас так само є витрати, ми теж хочемо відкласти ці кошти на майбутнє, коли ми повернемось, щоб нам було за що жити. І подібні ситуації, це, ну, я вважаю, це от така суто волонтерська тема, тому що це потрібно не тільки нам, це потрібно всім нам, в тому числі тим, хто не на фронті. Тому що ми всі разом наближаємо цю перемогу. Тому що я та мої хлопці, ми тут заради нашої держави, заради нашого народу. Не дарма ми говоримо: служу народу України.